І всім привіт, з вами problueplayer, ви на конференції номер двадцять два Трійні пригоди, колаборація з іншими серіалами. Ми почнемо. Так, могло би поговорити того, що будуть колаборації з іншими серіалами, ну, або, або іншими серіалами, ну, як це буде можливо. Але більшість, якщо можливо, якимось колаборація це з серіалами, це або про problueplayer пригоди, або War of City, або Scary World. Але це можливо, але, ну, в принципі, до такого серіалу може зійде. Але це майже якби неможливо, тому що там, ну, візьмемо Scary World, це там. Це можливо, така сама вселена, як ви problueplayer пригоди, problueplayer пригоди, така сама, як Трійні пригоди, але колаборація майже неможлива, тому що, якби, ну, вони на, на землі, поки що це буде можливо тільки така колаборація тільки з третього сезону, тому що вже в третьому сезоні вони вже будуть на землі. Ой. Тож, продовжимо. Більшість колаборацій з problueplayer пригоди можливо, тому що там, ну. Але є маленька одна маленька проблема тим, що вони, вони, вони робляться в різні роки. Наприклад, problueplayer пригоди дві тисячі двадцять четвертий по двадцять другий, ну, це як вони відбуваються, як сказати. А Трійні пригоди відбуваються тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбувається по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий і по дві тисячі шостий, тому це майже неможливо. Або можна тільки це зробити тільки машиною часу. М-м-м, машиною часу. Тільки десь так. Тому що інший спосіб немає. Його просто не існує, тому що тільки можливо тільки так. А що на War of Civilization, це не колаборація майже неможливо, тому що там, ну, різні країни, таких країн точно немає. А на житті, тим більше в Трійні пригоди, а там теж інші країни, тому вони не підходять тим, що, ну, це зовсім різні вселенні, одна одна вселенна, Scary World, ну, ну, відбувається таке саме вселенні, що і problueplayer пригоди, Трійні пригоди десь приблизно, тому колаборація з Scary World саме більш саме можлива, ніж з War of Civilization. Ну, ви можете зробити колаборацію якусь іншу, що там у War of Civilization появиться сміло, а не з Трійні пригоди. Вони появляться. Ну, наприклад, ну, просто як знаю, як може бути колаборація, але можливо. Але ці колаборації інші, можливо, можливо, нашим іншим серіалам, можливо, можливі колаборації. Ну, є багато ще інших серіалів, але, ну, деякі можуть не підходити по вселенні.
Десь так. Але як колаборація буде можливо, це, ну, можна і зробити так, що там будуть представлені інші серіали, і тоді колаборації War, War of the City, War of City буде можливо, і Scary World теж буде можливим таким образом. Але я думаю, що навряд чи таке можливо, тому що таке не існує за ні якому серіалі не існує. Або і від інших не зовсім не існує. Але можете там, як ви хочете створити новий серіал, то можна кинути голосування, ви там можете по інших серіалах, які хочете бачити, бачити колаборацію, голосувати. І там буде ще, ще одне четверте питання, може ще інші серіали, тому можете голосувати. А так, ну, це майже неможливо, ну, але ще може бути можливим. Ну, це буде можливо, як це буде справжня та вселенна, або в зависимості, що де вони, де все це відбувається, і яким способом вони де попасти туди. Ну, ви. Колаборація з Пригоди і Трійні пригоди це майже можливо, але, ну, там де буде потрібна бути машина часу. Або це зробиться від Трійні пригоди, або від problueplayer пригоди. Це можливо із обох сторін, тому що вони там можуть зробити маш- машину часу, і вони тоді будуть. Точно буде колаборація, але поки що ще немає. Але може появлення просто до колаборації можна вже чекати можна. Це вже буде кросовер. Появиться. Там ще буде, ви можете голосувати, по чи хочете кросовер з Пригоди, чи з Трійні пригоди, чи з World, чи з іншим селіном, які є. Я думаю, і всім до побачення, з вами problueplayer, чекайте до слідчої конференції. Всім до побачення, всім goodbye.